Зимова погода знову завередує. Цьогорічну січневу кількість опадів синоптики порівнюють з березнем 2013 року та груднем 2009. Тиждень почався з морозної свіжості. Нічна температура 12-17 градусів морозу, а вдень 4-9 градусів нижче нуля.
27 січня очікуємо подальше підвищення температури повітря, і вже вночі буде температура в ніч з вівторка на середу температура повітря 5-10 градусів морозу, а денна температура лише 0,5 градусів нижче нуля. Починаючи вже з четверга, з 28 січня і до кінця січня, ми очікуємо досить таки теплу для цього часу погоду з температурою повітря близькою до нульової позначки. Вночі може трошечки підмерзати, вдень підтавати.
Тож потужна хвиля теплого повітря принесе тумани та ожеледицю.
На дорогах, там, де вони не почищені до кінця, буде, звичайно, ожеледиця. Ну і хоча такого терміну немає, але мені все ж таки хочеться сказати, що це буде сильна ожеледиця, тобто буде дуже-дуже слизько.
Тому пішоходам та автомобілістам розслаблятися не час. І лишається сподіватись, що цього разу комунальні служби врахують прогнози синоптиків, адже про нинішню зимову кількість опадів їх попереджали ще з вересня минулого року.